Weiterbildungszentrum für Beamten von der GSU Ivano-Frankivsk.
На нашій у сільській громаді та за підтримки фонду багатий на традицію
Im Dorf. Unser Dorf hat viele Traditionen.
окружної пожежної служби у відставці Вальтер Шваб.
Brandstand im Ruhestand,
Дотримується до те, як сьогодні є день прийому громадян
für die Mitglieder der Freiwilligen und Gebietsebene.
добровільної пожежної команди. І вони нас трошки представлять таке своє
Und sie Rede, Vortrag von der lokalen
про тему стан.
Веселі, гомінкі, норовисті, Кмітливі.
Lustig.
Нашої допомоги Соріч Ярина. Надійний, відважний. Вогнем не варто.
Вогонь, іскри, дим, то я все-таки боюсь. Тому я не курю. Вали вікна, все потушили, майже все згоріло, все таке чорне.
Це точно?
Точно, я ж знаю.
Від Малого Татарів переправу через річку Прут.
Was heißt Erlöser eigentlich?
Ці чотири чоловіка в цій школі була вчителька німецької мови Марія.
Funktioniert diese Schule? Zeigen sollten und entsprechende weitere Beratung
Консультацію від наших експертів з Німеччини.
Місцева пожежна команда.
wurde eine lokale
Наші на даний час ми маємо, є в нас з тих, у нас ще така проблема, багато людей,
Zurzeit haben wir noch ein Problem.
бокс, де можна цю машину. Людям, щоб вони долучалися, допомогти пожежі, реалізації, думаю, що нам щось нам
Die Leute an. Wir sind im Prozess der Realisierung noch. Und wir haben jetzt gegründet
В тому році є голова адміністрації, є розпорядження, та й вони проводять навчання. Ми відправляємо.
und machen Übungen für die Mitglieder.
І наші офіцери трохи автомобілі, тобто машини.
9 Jahre alt. Zu schenken, die bei die am Ort sind.
А потім вже наші машини приїжджають, починають працювати.
Und dann kommen unsere Und das Land wurde gerade vom deutschen Volk uns und auch von der Leiter
Тягнув німецький народ і дякуючи райдержадміністрації
So weit sind und eine freiwillige Feuerwehr gegründet haben.
als, ну, завдання, практичні завдання.
Dass sie sich bereits aus weiter und ihr werdet sehen, es lohnt sich. Also das
І хочу вас запевнити, що
Я не кажу, це вже це держава.
Und wir sein
телефон номери, якщо
sind die
Dienst
потреба, є телефон.
Dienst, ja.
abhalten soll.
Пожежники, це місцева пожежна.
Das lokale Feuerwehrleute.
А тут іде.
Ah ja, prima.
Місцевої, да? Der lokalen Feuerwehr.
Prima.
Проста сільська хата.
А тут чергують.
So dass die in Auto reinpassen.
Або коли
Стаєте з ними разом наших німецьких друзів і так, аби видно було.
Innerhalb der ersten Jahreshälfte dieses Jahres ein Projekt.
Реалізовується проект міжнародної технічної допомоги. На тому семінарі ми вивчали, хто наскільки зацікавлений цим питанням.
An dem Seminar haben wir
Експертів з Німеччини.
ist die Stiftung von zwei
Доктор Юрген Вальс складають основу діяльності проектів.
die Gründung von Freiwilligen Feuerwehren ein altes Projekt beendet haben, kam die Frage, haben wir ein erster des Seminars auch ein großes Interesse aufgezeigt haben.
То коли голосували, ну, брали перший такий цікавість, то ми
Und Mitglieder dieser Freiwilligen Feuerwehr,
Команди. Щоб учням пояснити, як поводиться керівник пожежної місцевої команди Церковнюк Ігор Ярославович.
Leiter der lokalen Feuerwehr, Igor.
На даний час ми облаштовуємо приміщення.
Heutzutage errichten wir oder statten aus eine.
Це робиться, щоб ми змогли також у себе так працювати.
Vielleicht erklären Sie uns, wie wir das bei
Відносно нашого Косівського району, то на території район, на теренах інших районів нашої області.
Was unser Kosif und in auch der Schuldirektor kommen, aber konnte leider nicht. Also die erklären Schüler.
У цій роботі подякувати Кобацькому голові
In dieser Arbeit möchte ich den Vorsitzenden Zeit, die die berufliche Feuerwehr
пожежним автомобілем на прибуття на місце пожежі. На дане питання сільський голова відреагував позитивно.
circa 20. Der Bürgermeister hat lokale Feuerwehr gegründet wird, das ist,
То все одне у нас будуть добровільні.
Ініціативу
hat die Initiative übernommen.
і вже на даний час можу сказати водій.
Так, співпраця.
Dann bleibt nur ein Maschinist im Dienst.
Von Freiwilligen Feuerwehren zu unterstützen.
Щоб підтримати ті громади, які ви садах.
Keine Feuerwehrleute, die hauptamtlich Feuerwehr machen. Denn das ist eigentlich der Grundgedanke, dass man die Leute an.
Котельня стара була у будинку культури.
Jetzt mit Holz geheizt. Holz.
Пожежна центральна знаходиться від нас 20-25 кілометрів. Не завжди встигали зразу приїхати, а вже приїжджали, щоб потушити тільки основний вогонь. І громада вирішила, що нам потрібно в селі також мати свою пожежну. Громада збирає гроші свої, це громадськими коштами робиться от приміщення. Сільська рада тільки надала основне, а всі роботи робляться за кошти громад. Цього року ще закупимо автомобіль пожежний. Також район допоміг нам. Половину суми на автомобіль виділив районний бюджет. І також ми. По добровільних пожежних командах оця співпраця, яка є з Європою, вона також дуже допомагає нам. Тому що не завжди пожежний автомобіль встигає першим на пожежу, а ці люди, які вони живуть таки на місці і можуть дати знати, і само собою приймають участь у пожежогасінні.